Пробуємо нову рубрику, а саме топ гарячих новин автомобільної тематики. Підпишіться, напишіть в коментарях, зайшло чи не зайшло. Всього новин буде чотирнадцять, отож, погнали. Перша новина. Марка Ford відмовляється повністю ставати електричною після дві тисячі тридцятого року. Вони мали таку ідею: в Європі будемо продавати лише електромобілі, але генеральний директор цього тижня заявив, що вони будуть від того наміру потихеньку відступати. То, про що я завжди говорив, електромобілі – це класно, але я би не сказав, що за ними точно майбутнє. Ми ще банально до того не готові, і є мінуси, які ми просто не можемо ніяк виправити. Банально час зарядки. Так, на швидких зарядках можна її зарядити і все буде класно, але це вже буде коштувати відповідних грошей. Друге – вартість цих батарей. І третє – це їхня чутливість до погодних умов. Тому електромобілі – це класно, але не ідеально. Друга новина. Марка Lamborghini планує випустити не машину, а вінілову платівку зі звуками їхніх легендарних двигунів ві дванадцять. Оце я розумію, вони прям прямо натякнули, що більше тих двигунів ми не почуємо. Або ще почуємо, але недовго. Як не можеш на машині погазувати, включай собі музику і слухай замість мелодії звуки двигуна. От третя новина, просто вслухайтеся. Кросовер Chery Omoda п'ять відкликали після того, як у Малайзії на ходу задня балка відірвалася від сайлентблока по зварному шву. Щоб ви собі зрозуміли, шістсот екземплярів терміново відкликали для заміни задньої балки. І знов ж таки, я не та людина, яка говорю завжди, а я казав, але я то казав, що китайські машини це все класно, вони реально дуже швидко розвиваються, але все одно є в них ось такі конструктивні нюанси. Десь вони не догляділи, десь вони щось не доробили, і ви маєте просто-напросто з тим мучитися. Звісно, такі виробники також мають такі нюанси, але все одно зробити так, щоб в новій машині задня балка просто відривалася, як на мене, цей нюанс неможливо пробачити, тому що це реально серйозна помилка. Постачальник цієї деталі грубо порушив техпроцес зварювання, внаслідок чого під навантаженням зварний шов розривався в місці з'єднання з сайлентблоком. Тесла Кібертрак, як люблять Тесли, ну просто, ну такі вже вони гарні, стильні. Чесно, особисто мені вони чомусь ніколи не подобались. Навіть сама енергетика від машин мені не подобається. Але цей Кібертрак зламався після п'ятдесяти шести кілометрів пробігу. Не п'ятдесяти шести тисяч, просто п'ятдесят шість кілометрів, вдумайтесь просто. Причина – просто витік охолоджуючої рідини. Звісно, покупець звернувся до дилера, а дилер йому сказав, це, що витекла охолоджуюча рідина, це не є гарантійний випадок. Ремонтуй її сам, хлопчику. Чувак відвалив за машину такі гроші, а йому кажуть, ні, їдь десь на гаражі чи до когось іншого на сервіс ремонтуй, ми таке тобі не будемо робити. Оце мене найбільше бісить. В цій машині, я впевнений, є дуже багато нюансів, як і в цих Теслах, які їздять на наших українських дорогах. Десь збірка, десь шумоізоляція, десь погані матеріали, навіть лакофарбове страждає. Ця машина сира, і коли ви продаєте відносно сиру машину за космічні гроші, ну, як на мене, будьте добрі, просто якісно її обслужіть, коли вже будуть отакі форс-мажори. А вони тобі кажуть, гуляй, Василько. Наступна новина не для тих, хто любить Chevrolet, а окремо модель Malibu, тому що четвертого листопада двадцять четвертого року Chevrolet Malibu офіційно буде зняти з виробництва. Реально ця модель випускалась понад шістдесят років і має своїх прихильників. Чесно, мені ці машини подобаються, особливо їхніх новіших поколінь. Навіть гляньте, п'ятнадцяті-шістнадцяті роки досить стильно виглядають і коштують ну дуже адекватних грошей. Але тепер ми прощаємося із Audi ті ті, із Audi ар вісім, їх також більше не буде, ну і вже з Chevrolet Malibu. Наступна новина. Новий гіперкар, який вийде від марки Bugatti, буде оснащений атмосферним двигуном ві шістнадцять довжиною понад один метр. Звісно, власники турбованих пасатів скажуть: ну і що, це атмосфера, вона не їде, от в мене один і дев'ять дізельок, два літри дізельок, от він так класно дує. А потім скажуть, і взагалі, французи то гімно, а Bugatti то француз. А от від наступної новини особисто в мене трішечки підгоріло одне місце. Слухаємо. Hyundai розглядає можливість, не просто, а всерйоз розглядає можливість використання платних функцій в автомобілях, таких як підігрів сидінь, наприклад. Тобто ми вже мали ситуацію з бі ем ве, коли, наприклад, ти купуєш нову беху, платиш сто тисяч доларів, сто п'ятдесят, та деякі моделі коштують і двісті штук баксів. Тобто замість будинку ти купуєш машину, а тобі кажуть у випадку з бі ем ве: чувачок, а в нас ще є підписка, і якщо ти зимою хочеш вімкнути підігрів керма, заплати нам ще, будь ласка. І Hyundai таки подивився, подумав, а чим ми гірші? Ми такі вже класні модні, всі вже забули, що ми років так вісім штампували двигуни два і чотири джі ді ай, які деколи ледь виїжджали із сто тисяч кілометрів. Так давайте будемо нагліти, давайте будемо на підігрів сидінь, підігрів керма, можливо, комусь буде на поворот керма підписка. Хоч щоб руль крутився, плати. Чому не можна ті всі функції одразу просто вкласти в ціну? Хоч ті функції, заплати одразу більше, добре, набагато більше, купи і користуйся. Чому так не зробити? А так виходить, що ти все одно переплачуєш за комплектацію, а потім ще й платиш, щоб це все працювало. Тобто це все, що в тебе є в машині, щоб ще й працювало. Не тільки в цьому випуску я розкажу, що Chevrolet Malibu буде зняти з виробництва, а ще й Ford Focus. Ford підтвердив, що в двадцять п'ятому році Focus будуть знімати з виробництва. Чесно, можливо, знаєте ви, напишіть в коментах, але я не розумію. От, наприклад, мені кажуть синонім до слова Ford, я кажу Focus. Мені кажуть, наприклад, там Chevrolet Aveo, мені кажуть там Nissan, ще щось. Тобто, як на мене, Focus у Ford – це така універсальна модель, яка сподобалась буквально всім. Другі Фокуси, американські Фокуси коштують адекватних грошей, є свої проблеми, але в цілому машинки непогані. Я сумніваюся, що його не будуть випускати, тому що попит на ці машини падає. Не думаю. Хіба в них є якісь інші причини? Можливо, знаєте, пишіть в коментах. Рухаємось далі.
От наступну новину я навіть ніяк не буду коментувати. Honda випускається також на китайський ринок і є якісь там її китайські ієрогліфи. І тепер слухаємо. Honda змінює назву одного зі своїх автомобілів, тому що покупці не можуть її вимовити. Покупці електромобілів Honda в Китаї не можуть вимовити назви двох версій моделі серії E і N. Тому автовиробник підбере простіші альтернативи. Не коментую. Наступна новина. B M W каже: плати. Hyundai думає, може, і ви будете платити. І тут відносно, відносно автомобіль з невеликою історією і бренд з відносно порівняно з Mercedes, B M W також невеликою історією, Tesla каже, Tesla розблокує повний запас ходу на Model Y за додаткову плату. Тобто ви собі їдете, у вас заявлений запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів, припустимо, ви проїжджаєте двісті і все. Трошки їм заплатили, і ви можете їхати далі. Тобто їм недостатньо тих грошей, які ви платите тоді, коли купуєте машину з сильнішою батареєю. Також будете платити. Ну все, давайте вже не про гроші, давайте просто про якісь нові моделі. Компанія Шкода по факту ніколи не мала своїх якихось спорткарів, хоча люди, які мають двохлітрові шкодовочки на стейджі, скажуть, ну ні, ну наша машинка так само дує, як спорткар. Ні, по факту Шкода ніколи не мала своїх по-справжньому спортивних автомобілів. І не кажіть мені, що В Р С-ка це спорт. В Р С-ка це підспорт, але це не спорткар, не гіперкар і не суперкар. Але вже в мережі оприлюднили перші ескізи електричного гоночного автомобіля. Назва його буде Шкода Enyaq R S. Видно, що вони постаралися на славу в плані аеродинаміки, тому що двигуна тут не буде, треба, щоб вона їхала довго і треба, щоб вона їхала швидко, а в ідеалі, щоб вона їхала довго і швидко. До речі, напишіть в коменти, наскільки вам ця шкода агресивна, чи вона вам більше дивна, ніж стильна. Вже ми рухаємось до кінця, ще три новини, і перша буде про марку Cadillac. Я ніколи дуже не любив Cadillac, тому що ніколи не розумів суто її філософії. Катався, їздив, не розумію. Але вони сказали, що до дві тисячі тридцятого року ми будемо випускати лише електромобілі. А недавно вони оголосили, що вони відмовляються від своєї старої мети і по факту молодці, тому що думають головою і розуміють, що їм ще поки рано, так само як і всім решта. І сказали, що після тридцятого року вони далі будуть випускати машини з двигунами внутрішнього згорання. Перед остання новина, я думаю, ті, хто люблять французький автопром, однозначно оцінять. Компанія Renault і її новий стиль дизайну представили новий концепт кросовера. Назва буде Renault Symbioz. Кажуть, що він буде орієнтовно за розмірами як Nissan Qashqai, можливо, буде трошечки менший, ніж Volkswagen Tiguan. Хоча, як на мене, Volkswagen Tiguan і Nissan Qashqai приблизно одинакові за розмірами. Чесно, подобається мені дизайн, і взагалі мені подобається, в якому руслі рухаються французькі автовиробники в плані дизайну. Дивишся на нові пижики, нові Renault, нові Citroen, ну просто око радіє. Ніяких тобі дивних форм, все стильно, цікаво, виважено, класно. Розвиваються, стають все кращими і кращими. Ні, ну є Гольф теж класний, видно, що вони розвиваються в дизайні. От, наприклад, дивись, сьомий Гольф.
І є Гольф. Ні, ну реально різниця, видно, що розвиваються. Німці, німці, для нас стараються. І остання новина буде про людину, яку звати Йозеф Кабан. Ця людина була дизайнером в компанії Bugatti, але її, не знаю, перекупили, можливо, сам захотів, а можливо, переманили. Переманили його ті, які мають серйозні плани вийти на ринок і конкурувати з іншими виробниками. Фірма називається ем джі, і саме Йозефа Кабана переманили саме вони. До речі, на тижні саме від цього бренду дивились машину для замовника, а саме ем джі зет ес з двигуном один і п'ять бензин на варіаторі. Пробіг був двадцять дев'ять тридцять тисяч кілометрів, і на такому пробізі в машини плавали оберти. Ми знайшли причину, але поки ми знайшли, ми проконсультувалися з багатьма людьми, які мають ці машини, і вони кажуть, в нас у всіх плавають оберти, нові машини. Ставте лайк, обов'язково підписку і напишіть, будь ласка, в коменти, як вам така нова рубрика. Робити її час від часу чи краще ні.